Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжець замінував обласну адміністрацію. Фахівці перевірили приміщення і ніякої вибухівки не знайшли. Виявилось, що адміністрацію погрожував підірвати п'яний 23-річний хлопець. Тепер хулігану потрібно буде сплатити штраф або його залучать до громадських робіт. Поліцейські евакуювали двох жительок села Полтавка, що фактично знаходиться на лінії фронту. Жінки не витримали життя без світла, газу, води та медичної допомоги. У Запоріжжі евакуйованих зустріли родичі. Жителі прифронтових територій, які бажають виїхати у більш безпечне місце, можуть звертатися до поліції за телефонами, які ви бачите на екрані. Підземну школу можуть збудувати у Хортицькому районі Запоріжжя вже до кінця цього року. Сховище площею 2000 квадратних метрів, розраховане на 1000 осіб, ймовірно облаштують за кошти Литви. У Запоріжжі горіли приватні будинки. В одній оселі загинули 61-річний чоловік та 58-річна жінка. Власника іншої хати вдалося врятувати. Працівники ДСНС нагадують, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, коли користуєтесь печами, електронагрівальними та газовими приладами. Правила голосування на виборах Путіна фактично скасовано, принаймні для жителів тимчасово окупованої частини Запорізької області. Ці території окупанти визнали важкодоступними, тож збирати голоси за Путіна будуть просто обходячи помешкання місцевих. Для участі у таких виборах навіть не потрібен російський паспорт. Почнеться голосування з 17 лютого. Росія має сплатити майже 85 мільйонів гривень мережі магазинів «Економ плюс» за збитки, отримані через обстріли та окупацію. Так вирішив господарський суд Запорізької області. Однак отримати гроші можна буде лише з репарацій. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.